Хоч навчальний рік вже позаду, розлучатись зі своїми шкільними друзями учні двадцятої школи ще не збираються. Попереду ще кілька тижнів цікавих занять, на яких вони вже не будуть отримувати оцінки та виконувати домашнє завдання. Відкриття літнього шкільного табору для учнів завжди свято, до якого вони старанно готуються.
Вихователі разом з дітьми підготували творчі номери, пісні, сценки, гуморески, вірші. Тобто діти будуть проявляти свою творчу ініціативу, показувати свої таланти іншим дітям і краще знайомитися один з одним.
У стінах рідної школи під час літніх канікул можна цікаво провести час, переконані ті, хто вже не вперше відпочиває у такому таборі.
Я дуже люблю проводити тут час, тому що вдома трошки скучно, а тут ми граємо в ігри, їмо, ми граємося, ходимо по екскурсіям, по місту, щось нове нам розповідають.
Для того, аби школярі цікаво відпочили, розважились, а заразом і чогось навчились, вихователі щороку придумують нові конкурси, змагання та екскурсії.
Діти приходять залюбки, приймають участь в конкурсах. Зараз діти настільки от вони мобільні, активні, що їм така ідея, в принципі, подобається. Ну і ми разом з колегами, з нашою адміністрацією намагаємося робити і створювати все те, що допомагає учням краще, активніше відпочивати, оздоровлюватися.
Шкільний табір при рідній школі – кращий вибір для літнього відпочинку для майже половини учнів, кажуть педагоги. Зі свого боку вони докладуть максимум зусиль, аби він став по-справжньому цікавим, захоплюючим та пізнавальним.